Написано, що учні не могли одержати Святого Духа до того, як Ісус був прославлений. А коли Ісус був прославлений? Написано так: «Я прославив тебе на землі, звершив справу, яку ти доручив мені виконати, а тепер ти прослав мене, Отче, у себе тою славою, яку я мав в тебе ще перед тим, як світ постав». Тобто Ісус мав прийняти ту славу, яка в нього була до створення світу, до приходу на землю. Прихід на землю Ісуса – це приниження Ісуса. І тільки після повернення на небеса Він міг прийняти ту славу. А повернувся він на небеса коли? Коли вознісся. А вознісся перед тим, після того, коли воскрес. Тобто Бог, Отець, наділив всією повнотою влади і слави воскреслого і піднесеного Ісуса Христа. Більше того, Ісус, коли тільки після свого відходу мав попросити Отця і послати від Отця Святого Духа, ну, відповідно, Ісус не пішов, поки не вознісся. І аж до самого дня П'ятидесятниці, аж до моменту сходження Святого Духа учні все ще чекали цієї обітниці. І до того часу діяли умови Старого Завіту.